Добрий день, любі десятикласники! Сьогодні ми з вами на уроці розглянемо нову тему – каріотип людини та його особливості, спадкові хвороби. Почнемо ми з вами нашу роботу з термінів, які ви бачите на екрані. І перший термін, який ми з вами сьогодні розглянемо, що таке каріотип. Каріотип – це сукупність ознак, за якими можна ідентифікувати хромосомний набір, число хромосом, їх форму, морфологію хромосом зазвичай описують на стадії метафази чи анафази, коли вони найкраще видні в клітині. Другий термін, який ми з вами розглянемо, це хромосома. Що ж таке хромосома? Основні структури клітинного ядра, які є носіями генів і визначають спадковість властивості клітин та їх організмів, які здатні до самовідновлення, їм притаманна структурова та функціональна індивідуальність. Вони зберігають її в ряді поколінь. І третій термін – це генетичні хвороби. Що ж таке генетичні хвороби? Це патології, які виникають на тлі мутацій, генів і хромосом. Список патологій з генетичним механізмом передачі дуже великий, близько 6 тисяч. Є хвороби, яким властива певна географічна локація, а є ті, що діагностуються з однаковою частотою по всій земній кулі. І ось погляньте, будь ласка, на екран. Ми з вами бачимо саме розповсюджену хворобу, яка називається синдром Дауна. Що ж це за хвороба? Це генетичний стан, який викликаний присутністю додаткової хромосоми у 21-й парі. Такі діти народжуються з 47-ю хромосомою замість звичайних 46. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я в світі є синдром Дауна. Народжується з 700 немовлят. Співвідношення однакове в різних країнах, кліматичних зонах і соціальних прошарках. Слідуюча хвороба – це синдром котячого крику. Це рідкісна хвороба, яку ви бачите на екрані, є головним проявом якої у дітей найчастіше виходить специфічний плач немовляти, який дуже схожий на нявкання тварини, а саме кота. Так відбувається через недорозвиненість гортані, хрящів і надгортанника. Крім цього, недуга призводить до розумових відхилень, також дітки відстають від однолітків і в фізичному плані. Ви дуже добре це все бачите на екрані, які кінцівки мають діти хворі на цю хворобу.
Слідуюча хвороба, яка представлена сьогодні у нас на уроці, це гемофілія. Всі ми добре знаємо, що таке гемо – це кров. І подивимося, що ж це за хвороба. Це захворювання, при якому кров втрачає здатність нормально зсідатися, оскільки в ній циркулює недостатньо згортаючих білків, тобто іонів кальцію. Таким чином, у хворих на гемофілію навіть незначна травма із кровотечею здатна призвести до втрати великого об'єму крові. Ще серйознішою проблемою для здоров'я таких хворих вважається внутрішня кровотеча, особливо в суглобах колін, щиколоток і ліктів. У 1800-х роках гемофілія була поширеною серед королівських сімей Європи. Мабуть, найвідомішим носієм гемофілії в історії вважається королева Вікторія, онука якої вийшла заміж за царя з родини Романових, і у них народилась дитина, син. Ви бачите його на екрані, Олексій. Так ось цей Олексій, він успадкував це захворювання від своєї бабусі, навіть прабабусі, да, від своєї прабабусі. І таким чином ви можете подивитися на екран і побачити, що на гемофілію хворіють більше чоловіки, а жінки вони є носіями. І на екрані ми з вами бачимо, що здоровий батько і мати, яка є носієм, у них з'явились діти, нащадки. Що ми можемо з вами побачити? Що в цьому поколінні буде 50% здорових дітей, потім буде дівчинка, якщо народиться, вона буде хвора, буде, тобто, вибачте, не хвора, а носій гена, і син буде обов'язково хворий на гемофілію. Слідуюча хвороба, яка ми будемо з вами вивчати, це буде синдром Едвардса. Це найпопулярніше генетичне захворювання після хвороби Дауна. Результат недуги вкрай несприятливий і виражений важкою олігофренією або закінчується ранньою смертю. Тому так важко своєчасно діагностувати наявні порушення і схильність до них, щоб зробити правильні заходи проти недуги. Синдром трисомія, це тобто 18-та у нас хромосома, яка називається ще патологією, виявляє собою сукупність патологічних станів з несприятливим прогнозом для життя. Тобто всьому винна, діти, поява 18-ї хромосоми.
Слідуючий слайд ми з вами подивимося і побачимо, що це захворювання синдром Патау. Що ж це за синдром Патау? Це є генетичне захворювання також, яке виражене в клітинах зайвої 13-ї хромосоми. Якщо ви подивитесь уважно на ці малюнки, да, і на малюнки попереднього синдрому, то ви побачите, що також йде деформація верхньої губи, да, що йдуть якісь генетичні відхилення. І також дуже добре видно кінцівки, на яких зростаються фаланги пальців, тобто немає вільності рухів руки. Тому цей синдром Патау і синдром Едвардса знаходяться в одному ряду. Тільки в Едвардса це 18-та хромосома, а в Патау це 13-та хромосома. Проте діагностується рідше ця хвороба, вона супроводжується величезним переліком зовнішніх і внутрішніх дефектів і захворювань, з якої причини відбувається мутація, вчені досі не можуть визначитись. Тому це ще є хвороба, яка не дуже добре, скажімо так, вивчена. Слідуюче захворювання – анемія Фанконі. Це також рідкісне генетичне захворювання, яке супроводжується порушенням процесу кровотворення, зокрема істотним зниженням числа всіх клітин крові. Симптоми анемії Фанконі починаються проявляти у дітей у віці з 4 до 10 років. На даний момент відомо 15 генів, мутації яких призводять до якихось змін. Значить, ця патологія є дуже рідкісною і частота її зустрічі зараз в сучасному світі становить 1 до 350 тисяч. Хлопчики страждають від неї частіше. Вона найбільш поширена серед народів Південної Африки і євреїв. На сьогодні відомо 1200 випадків анемії Фанконі. Ранні ознаки цієї хвороби будуть такі: спонтанні кровотечі, синці на шкірі, блідність покривів та слизових оболонок тіла, млявість, слабкість, реакції на подразники. Отже, ми з вами сьогодні розглянули найвідоміші генетичні захворювання, які зустрічаються в сучасному світі. Але ми знаємо з вами, да, що їх набагато більше. І ваше домашнє завдання пропоную зробити так. Ви повинні створити відеопрезентацію на тему генетичні хвороби людини, але використовуючи вже інші хвороби, а не ті, які ми з вами розглянули на уроці. Гарного вам дня і дякую за увагу. До побачення!
Все.